Всім привіт! Я ваш тренер Юрій Єгор'єв, і це наше друге тренування. Я знаю, що багатьох з вас турбує поперек. Сьогодні ми попрацюємо і зробимо декілька вправ на укріплення поперекового відділу. Обов'язково робіть в своєму темпі, дихайте, не затримуйте дихання. Все, що потрібно, просто повторюйте за тренером. Вмикайте класну музику і поїхали. Лягаємо рівно. Голова рівна, не праворуч, ні ліворуч, рівно. Дві ручки попереду, ножки разом. На вдохі ми піднімаємо ручки, ножки, на видиху опускаємо. Робимо десь 15 разів. І вдих, видих 1. Вдих, видих 2. Дихаємо. Вдих, видих 3. Вдих, видих 4. Вдих, видих 5. Без різких рухів. Вдих, видих 6. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8. Вдих, видих 9. Вдих, видих 10. Кому важко ноги, можете тільки ручки підіймати. Вдих, видих 11. Вдих, видих 12. Вдих, видих 13. Вдих, видих 14. І невеличка статика, трішки потримуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, повільний видих, повільний видих. Молодці. Як самопочуття, скажіть, будь ласка. Можна трішки потягнутися. А ти потягнути трішечки на видиху. Все добре? Обов'язково, будь ласка, не затримуйте дихання і робимо другий підход. Але ви приступаєте тільки після того, як ваше серце не калатає і дихання відновилося. Дихання відновилося. Окей? Робимо другу вправу. Лягаємо рівно. Ручки перед собою, голова ні праворуч, ні ліворуч. Рівно. На вдохі ми піднімаємо ручки, ножки, а воду вокруг тулуба і кладемо видих. Вдих, видих два. Вдих, видих три. Вдих, видих чотири. Вдих, видих п'ять. Вдих, видих шість. Вдих, видих сім. Вдих, видих вісім. Вдих, видих дев'ять. Не поспішаємо. Вдих, видих 10. Вдих, видих 11. Вдих, видих 12. Вдих, видих 13. Вдих, видих 14. Останній. Вдих і видих 15. Обережно, без різких рухів, так само, хто може трішечки потягнутися на видих. Видих. І переходимо, тягнемось на видиху. Видих, видих, видих. Як самопочуття?
Будь ласка, натисніть під цим відео лайк, якщо вам подобається. Не забувайте вільно дихати, слухати класну музику, яка бадьорить вас обов'язково. Окей? Робимо третю вправу. Третя вправа починається з пози кошечки. Тобто ви стоїте на рівних руках і на колінах. Зараз будемо підіймати ліву руку, праву ногу, ліву руку, праву ногу. Ми підіймаємо, тобто ліву руку, праву ногу, вдих. І на видих лікоть торкається коліна. Видих. Тобто вдих і видих. Приготувалися. Будемо підіймати ліву руку та праву ногу. 15 разів. Приготувалися. Поїхали, поперек не пригибаємо. Пресик невеличкому навантаженню прямими живота. І вдих, видих 1. Вдих, видих 2. Вдих, видих 3. Вдих, видих 4. Вдих, видих 5. Дишимо. Вдих, видих 6. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8. Вдих, видих 9. Вдих, видих 10. 5 разів. Вдих, видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2 і останній. Вдих і видих. Відмінно. Зараз будемо підіймати праву ручку і ліву ножку. Тобто праву ручку і ліву ножку. Підіймаємо, приготувалися. І вдих, видих 1. Вдих, видих 2. Вдих, видих 3. Вдих, видих 4. Вдих, видих 5. Вдих, видих 6. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8. Вдих, видих 9. Вдих, видих 10. 5 разів. Вдих, видих 5 можемо. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2 останній. Вдих і видих 1. Можна трішечки потягнутися. Приймаємо позу кошечки. На видиху тягнемо хребет догори, тобто на видихі видих, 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 як кішки тягнемось, видих, видих, видих. І вдих. Ще разок. Видих. І вдих. Відчули, як потягнувся хребет? Так. І зараз у нас буде останні дві статичні навантаження. Спробуємо. Спробуємо. Я в вас вірю. Зараз будемо піднімати ліву ручку і праву ножку.
І фіксувати. Спробуємо на 15-20 секунд. Підняли ліву ножку, праву ножку витягнули. І 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Змінюємо ручку. Права ручка, ліва ножка на вдохі. І вдох. І поїхали. Тримаємо. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, повільний видих. Ручки ставимо біля колін. І так само на видиху догори. На вдохі опускаємо. І видих, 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 видих. І вдих. Ще разочок. Видих. І вдих. Молодці. Напишіть, будь ласка, яке ваше відчуття. Тобто поставте лайк, якщо подобалося, огоньок, якщо дуже відчули поперек. Ще більше вправ буде в наступних відео. Всім бажаю вдалого дня, мирного неба і міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.